Друзі, привіт! Сьогодні готуємо смачнющий плов на вогнищі. Цибулю розрізаємо на 4 частини і подрібнюємо. У казан наливаємо олію і обжарюємо цибулю до золотистого кольору. Далі нам потрібно 1 кг свинячого ошийка, висипаємо у казан. Додаємо спеції – зіра, барбарис, приправа до плову і сіль. Моркву подрібнюємо соломкою і додаємо до м'яса. Все перемішуємо. Всередину кладемо часник і тушкуємо 20 хвилин. Рис промиваємо 5-6 разів і висипаємо зверху на наш зірвак, не перемішуючи. Попередньо діставши часник, наливаємо води, щоб покрило рис, і кладемо часник назад. Чекаємо, поки вода закипить, потім накриваємо кришкою і тушкуємо 20 хвилин. Знявши з вогню, залишаємо ще на 30 хвилин, перемішуємо і смакуємо.